Всіх вітаю на моєму каналі. Я ось сьогодні вже ділянку з огірками висапала. Важко сапати, бо таке воно ще мокре. Треба почекати було, щоб підсохло. Але я вже сапаю, бо мені немає коли чекати. Треба попрацювати. То отак. Є і такі ось маленькі огірочки. Це я досадила вже пізніше. Є такі ось гарні вже плетуться. Там малесенькі десь бачила є. Ось так. Кукурудза по огірках гарна, велика така. Це я садила, щоб воно холодок робило огірочкам. І ось зараз покажу. У нас вже ж 2 дня були такі тут великі дощі. І ось сусідів посаджена озима пшениця, чи як правильно, не знаю, що це. Ну, я так кажу пшениця, а там хто його знає, що воно таке. Я в цьому не розуміюся. І ось як воно все полягло. Просто лежить. То отак. Тут кавунчики підсапала. Дині. Тут в мене небагато. 3-4 рядочки маленьких. Ось так. Тут сапаю кабаки. Вже майже досапала. І буду переходити ось сюди. Тут в мене помідорчики посаджені. Це. Тут вони не мали бути, але я посадила, бо мені було шкода їх викидати. Зараз треба пересапати. І це тут скільки? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 капустин. Агресор капуста. Тут на цій капусті нічого такого немає. Там, де в мене багато посаджено капусти, то там і білокрилка, і черв'ячки, що то воно совка, чи що то воно таке, не знаю, як правильно називається, в дирочках. А це ось така гарненька. А ні, бачите, ось є одна білокрилочка. Так що сьогодні вечором буду обробляти. Мала вчора ввечері обробляти від білокрилки, але воно знову таки захмарилось, думаю, не буду. Сьогодні обов'язково треба обробити. Але на цьому місці капуста така гарна. Ну, в тому сенсі гарна, що невелика, а немає дирочок, не поїжена. Тут ось зарощий перець солодкий, його й не видно, що він тут є. Зараз буду сапати. Тут де кабаки, таке листя велике, то мокре зовсім. Я так легенько підсапаю і все, вимахали.
Досапала я вже й кабачки. Та тут, де великі, і не можна їх просапати. Я так великий бур'ян почухала, де бачила, а там не хочу їх ламати. І ось тут такий лежить красень. Ну, ще він маленький. Ще він маленький, нехай декілька днів підросте і можна буде вже зірвати. І там ще такі є, так що скоро вже будуть кабачки. Я дуже полюбляю кабачки. Так що я вже чекаю, чекаю. А зараз іду он до чоловіка. Він там підв'язує виноград і бачу, натягує проволоку чи що. Бо вже звав, щоб я йому допомогла. Йду допомагати там. Жарко сьогодні. Ну як, воно і захмарюється буває, і жарко. Так, це тут біля винограду в сусідів є така вишня. Тут ніхто не живе, але вона нам дозволяє рвати. Ми в минулому році рвали і поза минулому році рвали. Але в цьому році не дуже її багато, не така вона рясна, але є. Дивіться, яка велика вона. Треба буде рвати. Є що порвати, бо в нас маленька, а це така велика. Треба буде принести драбину і нарвати трохи. На варення, напевно. Зі своєї, з маленької я компот зварю на зиму, а це буде на варення. Коротше, роботи щось і там треба, і там треба. Щось я не знаю, за що мені братися. Все треба. Я вже винограда чекаю. Я так люблю виноград. Особливо дивлюсь ось на цю гронку. Вона така велика. Чоловік сказав, вже як відцвіте, то потім буде обривати лишні гронки. І тут, дивіться, спить. Знайшов собі холодок і спить. Це у нас така проволока, це нам привезли. Вона така нормальна, дебела. А у нас висіла, де вона є у нас? Оця, да, верхня. Вона така слоїться. Це не проволока, а як вона називається?
Да, щось таке з пластика, і воно ото слоїться, ми змінюємо. Тут вже змінили 1, 2. Це ось прийшла, щоб комарів посипати. Взяла і тут біля погріба стоять мішки, треба ще опустити в погріб. Це нам дали буряк цим нашим свинкам, нутріям, тільки щось його так багато. Дивіться, який він. Тут його треба, звичайно, ще перебрати. І тут бурячок різний є. Дивіться, який він тут великий. Ось такий буряк. Треба буде опустити в погріб. Я кажу, ми не пропадемо. То нам картоплю віддали, там он ще в погребі є свиням варити, то буряк. Так і <laughs> жити можна. Я вже кажу чоловіку, не привозь, вже незручно. Це дають, дають. А він каже, дають, то треба брати. То отак. А чоловік мені приносить ось таку красу. Зніми його. Це я вранці сьогодні спитала, кажу, треба якось достати, щоб потримати на ручках його, подивитися, що воно таке. Він мені приносить. То мами хочеш, зараз підеш. Пищить. Такий красунчик. Да? Просапала я свої помідори. І капусточку трошки пройшлася, але капусту не дуже, так як вона вже така широке листя, в неї розляглося, то не можна туди нормально зайти. Трошки так ось, де діставала, де рукою. І буду йти вже до хати. Ввечері вже вийду, буду обробляти від білокрилки. А зараз йду, треба готувати їсти. Ось вирвала кріп трошки, це зараз на салат. А то зараз треба щось приготувати їсти і піти нарвати кропу. І буде таке завдання Женику, нехай обриває, сидить, бо треба його швиденько в заморозку, бо вже він такий переріс. То отак. Так, ось Женику нарвала такий жмут кропу, нехай він обриває. Це треба буде помити та порізати, а це можна висушити та буде на консервацію, бо потім, коли буде консервація, то кропу не буде. То отак. Подивимось, наскільки вистачить в Женика Щоб тут попрацювати. Так?
Так.
Так, я вже обробила капусту від білокрилки. Це буде в окремому відео, як я з нею борюсь. А зараз ось беру і йду, напевно, піду оброблю троянди, бо там щось тлі море. Зараз буду обробляти троянди від тлі. Десь я її таку бачила. Тут є, але тут небагато. Десь на якісь... А, ось. Дивіться, обліпила як. Ось такі гарні трояндочки. Це буде в мене відео окремо, як я вирощувала їх з-під пляшки. Так що скоро буде. Ось позрізала те, що відцвіло вже. І, можливо, завтра сюди доберусь, то треба тут підсапати і навести порядок, бо нічого не встигаю. Зараз буду обробляти.
Зараз я буду обривати. Хочу отакі гілочки пообривати, вимити, щоб вони до ранку просохли. А ранком отак такими гілочками в сушилку, і нехай воно висохне, і потім блендером. І така буде приправка. Можна туди петрушки, кріп. А завтра ще треба буде нарвати, щоб було на заморозку. Так що зараз швиденько пообриваю, бо там рядочок такий дебелий того кропу. Треба буде завтра ще пиріжків зробити з зеленню. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Пишіть свої коментарі. Дуже цікаво з вами поспілкуватися. І хороше пишіть, і погане. Я на все відповідаю. От так от. Всього вам доброго. До побачення.